Я там валим або хвалим. Я тут привів.
Да. Так.
Ладно.
Привіт всім шанувальникам Blood Bowl. Сьогодні у нас на огляді черговому буде нове оновлення. Це FAQ травневий. І ми разом з Микитою. Микита, здоровудь.
Да, доброго вечора.
Розглянемо це на сьогоднішньому випуску Валим або Хвалим.
Отак от.
Ставимо. Є. Так, ну що ж, будемо, так би мовити, одразу пригати в правила, в оновлення, так що почнемо з дизайнерських коментарів. Микита.
Да. Перше правило, яке нас зустрічає, це, ну, як ви бачите, я читаю не з твого екрану, Андрій, а зі свого файлу, тому я буду коментувати, як я читаю.
Угу.
З Vampire, так, тут просто нас зустрічає правило про те, що кларифікація про те, що коїться, якщо ви прийшли, вкусили свого трала, він, будучи застаненим, застаневся ще раз, і на який хід він перевертається, на який не перевертається. Ось це, ну, в принципі, все. Правило про те, що якщо ви його пробили на своєму ході, то він перевертається на спину в кінці вашого наступного ходу, а не в той хід, в який ви його вкусили. Все.
Так, наступне, що у нас є? На наступній сторінці у нас нічого нема. Так, третя сторінка. Тепер питання. Чи може гравець, у якого є move 2 або менше, зробити rush, щоб піднятися, замість того, щоб кидати 4+? Відповідь: ні, не може. Так, і наступне одразу ж питання, яке це стосується цієї теми, чи може гравець використати pro skill, щоб зареролити, типу, куб, коли гравець пробує встати? Ні, він не може використати цей skill pro. Так, далі переходимо до наступних питань. Питань, бачу, у нас небагато. Аж дві сторінки, коротше, скіпаємо. І так.
Далі питання. Якщо гравець, який робить special action, юзає special action Ball and Chain, він знаходиться в tackle зоні гравця, в якого є тентаклі, і коли він виходить з цієї зони контролю, чи гравець, якого тентаклі, кидає, типу, ну, цей скіл? Ні, він не кидає скіл на тентаклі, так що Ball and Chain просто виходить, кружляє собі далі. Далі питання: якщо гравець, у якого є скіл Fumble Ruski, починає свою активацію без м'яча, але на протязі своєї активації піднімає цей м'яч, чи може він використати цей скіл Fumble Ruski? Так, він може використати.
Слухай, завжди забуваю, що робить цей скіл, бо його ніхто ніколи не бере.
Неважливо, неважливо, ми йдемо далі.
Неважливо? Це про... <laughs> Добре, добре, добре.
Не дарма його ніхто не використовує.
<laughs> Окей, окей.
<laughs> Там, походу, біля себе м'яч дропнути.
Так.
Так, ну, на питання на цьому, коротше, кінчились. <laughs> На цей питання навіть пише Дон Турбнікарпус, привіт-привіт. На цей раз питань майже нема. Так, хоча я, звісно, чекав питання про тентаклі, яка послідовність кидання тентаклів, бо тут трохи спорять за це. Далі йдемо до зміни в спайку. І зміни тут до вампірів.
Так. І, да, нас зустрічається на 11-й сторінці факу. Їм додали аж 3 пояснення. Перше, я не знаю, чому його додали взагалі. Ось воно про те, що чи зобов'язані ви кидати Bloodlust, коли ви лежите, типу. Ну і так, ви повинні його кидати. Я думаю, це пов'язано з тим, що ГВ якось робило Clarify на тему того, що коли гравець впав, у нього не працюють деякі скіли. Ось, і, ну, можливо, хтось додумався, типу, Bloodlust, ну, до цієї ж категорії приписати, начебто, якщо ти впав, то тобі не треба його кидати, коли ти активуєшся і піднімаєшся. Бо ти якби аля його, ну, не маєш. Але ні, ти зобов'язаний його кидати завжди. Друге правило... Зараз. Ну, це правило про те, точніше, це пояснення просто про те, що ви не можете робити ніякі будь-які муви. Зараз, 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 сорі, у мене просто якась вечірня тупка, і я це правило про...
Bloodlust не прокинув, чи що там, Bonehead?
Да. Зараз, дайте мені секундочку, і, Андрій, якщо маєш чим допомогти, допоможи.
Підготовка, підготовка, Денис, привіт. Так. Тут питання, чи якщо в плеєра з Bloodlust, він, коротше, провалює Bloodlust, roll, чи може він продовжувати рухатись після того, як вкусив трала?
Ну, ні, не може, окрім того, якщо в нього є running pass, або інакше інше будь-яке правило, яке це дозволяє робити. Ось, але просто саме по собі якось дивне Q&A, бо щось я, ну, навіть не придумую, окрім running pass, більше ніяких кейсів. Тому, мабуть, чисто під running pass це і пояснили.
Угу.
Ось. Ну, загалом це, мабуть, буде найчастіша активація, ну, точніше, кейс, де ви будете мувитися ще після того, як. Зараз, секундочку, Андрій, sorry. Мене тут просто відривають. Потрібно відійти, вибач, на секунду.
Так, далі питання. Що трапляється, коли гравець з Bloodlust ом? Коротше, він. Так, я це не читав, вампірів і, коротше, лишав все на макету. На макета, бачимо, тікає. Так, що трапляється, якщо гравець з Bloodlust ом, коротше, націлений на гравця з Foul Appearance скілом і провалив, коротше, Bloodlust Roll і Foul Appearance Roll?
Так, алло, я. Да. Тут просто яка тема? Тут це дуже рідка активація Bloodlust проти Foul Appearance. Що мається на увазі? Що коли ти провалюєш Bloodlust, кидаєш одиницю, після цього ти маєш вкусити трала. Але якщо ти провалив ще й Foul Appearance, бо тобі треба його, ну, там, прокинути, то ти не можеш вкусити через це трала, і через це ну, происходит turnover. Ось про що це правило.
Так?
Воно трошки таке заплутане, але треба про це пам'ятати, да.
Так, саме так. Так.
Особливо в грі проти них.
Угу. Або некромантів. Так, і переходимо далі. Тут, коротше, деякі питання по гномам. Тут питання, якщо гравець, який використовує Trickster trait, він, типу, забирається з поля, і коли він ставиться назад на поле, чи рахується цей, типу, ну, чи рахується потрачений move, так би мовити, чи тратить при цьому move? Відповідь: ні. Коли, типу, ви забираєте гравця і ставите його там в будь-яке місце, куди він може поставитись, це якби не рахується як move ом. Це, по суті, те саме, що shadowing чи tentacle, або ще якась така штука. Коротше, move не тратиться, якщо ви юзаєте Trickster Trait. Далі питання: якщо гравець з Trickster trait ом стає, після того, як використовував цей скіл, стає, коротше, на м'яч, чи робить він, типу, підняття м'яча? Чи піднімає він м'яч? І питання, відповідь: ні, він не піднімає м'яч. Після того, як туди стає гравець на м'яч, то м'яч одразу ж, типу, відскакує, робить відскок і якби кидається D8. Це якби той самий результат прирівнюється, ніби штовхнули вас на м'яч. Ось так.
Так, далі дивимося по спайкам все, далі еррата. Тут трохи є змін в правилах, і перша зміна стосується фолу. Тепер guard, якби по-інакшому тепер пишеться guard, і тут вже уточнення, що він, типу, працює на offensive і defensive асісти. Тобто він не працює тепер на фоли. Так що такий трошки удар на команди, які грають через фол. Тепер фолити буде трошки тяжче, трошки з меншою підтримкою буде це відбуватися.
Ну, на мою думку, здорова зміна, здорова.
Ну, типу, нормально. Я б не сказав, що там прям дуже важливо, ну, типу, щось сильне, типу, але, ну, цікаво, тепер треба буде дивитися.
Ну, не знаю, як на мене, то сильно. Особливо це б'є по блекоркам, бо у них, ну, основний цей джерело гардів — це самі орки. Ось, і їх ще й треба довести туди. Але ну, для всіх інших команд це дуже гарна зміна, бо, як на мене, то аб'юзили трохи.
Ну, таке. Коротше,
Особливо на турнірах.
ні. Так, далі, коротше, ще одне уточнення за індасменти. Halfling Master Chef. Тут якби змінилося також wording. Тут тепер писало, що він доступний за 100 тисяч, його може взяти будь-яка команда з спецправилом Halfling Timber Cup, там чи як воно. Тепер пишеться, що 100 тисяч тільки для команди хафлінгів. Точно, тобто йде уточнення. Так, далі. Оце супер штука, того, що для гоблінів додали для тих, ну, коротше, бомба. Цей гоблін, що кидає бомбу. В нього тепер passing skill — це primary, а не secondary. І це прям супер. То що я не розумію, чого в гобліна, який, якби його роль кидати бомби, в нього, типу, passing скіли в secondary. Тепер воно в primary. І тепер це, якби на мене, це взагалі супер. Так, і Underworld твої.
Ну і остання зміна — це у Underworld Denizens нарешті забрали Swarming. Не нарешті, а так вийшло, що вони забрали Swarming. Це, певно, через те, що були дуже аб'юзні. Ось, а Swarming і так одна з найтоповіших скілів, особливо коли в тебе є ці снотлінги.
Угу.
Ось, тому я особисто зустрічаю цю зміну з позитивом. Ну і взагалі дуже позитивний такий FAQ, як на мене. Не переборщили, але і змінили таке саме, що over the top.
Угу. Як на мене також. Ну, якби самий відсоток вінрейту показує, що якби Underworld трохи такі читня. <laughs> Що вони так, якщо winrate там 60+, але тепер забрали Swarm, і тепер буде цікаво, як вони будуть грати. Чесно кажучи, мені після цього навіть захотілося ними зіграти, попробувати, бо це вже такий плюс-мінус челендж виходить зіграти без свармінга. То що якби важкувато тепер буде ними грати.
Так, і далі у нас по дезоні ніяких змін, ніяких змін.
Да, у нас там остання лише зміна, що гномів засунули в tier 3 в таблиці, та й все.
Да. Tier 3, і нарешті рік пройшов, і нарешті Сінді Піввісолу цю додали в Мегастари.
А, ні, не все. Да.
От просто нарешті. Бо да, до цього, типу, там оцей бомбер один був, а по суті Сінді це той самий бомбер, що й, ну, що й бомбер Дрібл Снот, але, типу, грає за інші команди.
Це правильно зробили.
Ну, по суті, добре, що додали ось так. Ну і на цьому ось такий, коротше, короткий FAQ вийшов. Які твої враження від нього?
Дуже позитивно. Ну, мені особисто сподобалось. Сподобалось. В принципі, все сподобалось. Та навіть і ніяких нема питань. Типу, те, що guard на фол, це, ну, ще до факу у мене було з цим якийсь дисонанс такий. Ось, але, ну, мені подобається. Swarming забрали, мені теж сподобалося, бо, ну, з підземкою було іноді просто дурно грати. Там ще, якщо ти дворф, то можна чисто на травмах, на KO виформити, а іншим командам було дуже складно. Тим більше, що самі по собі снотлінги для мене особисто номер один позиція у грі. Тому, ну, точніше, снотлінги зі свармінгом.
Саме так?
Ось це дуже трошки змінює ситуацію, я би сказав. Сказав так.
Ну, тільки дві команди мали swarming, тепер є тільки одна команда, це снотлінги. Так що залишається одна імбова команда.
Круто.
Так, пише Дон Турбінікат, що з гардами повернули все назад. Що, типу, так і було раніше, що гарди не роздавали асісти на фоли. І ще пише Дон Турбініказу, якби ще дворфів якось підрізали, було б взагалі супер.
Мгм.
Ну, ми чекаємо, чекаємо, щоб дали їм замість блоку бравлер, і було б нормально.
Мгм.
Або зробили дев'яту броню.
Так, ну, на цьому будемо, може, завершувати.
Так, якщо ще якісь у вас питання є, то швидко пишіть, ми ще відповімо. У нас, можливо, є ще 2 хвилини.
Я, певно, вже піду, вибач, що я тебе раніше покину, бо у мене просто під під'їздом стоїть доставка, і мені треба терміново вийти.
Але окей.
Я дякую всім, що ви прийшли дивитися відос. Ось, <laughs> тому я відійду раніше. Все.
Так, добре, дякую, що завітав. Бувай. А я з вами, якщо є якісь питання, відповім, але на цьому, в принципі, огляд факу закінчено. Ось так, небагато було питань. Там всього, не знаю, скільки, 4 чи що. Питань основних по цьому, по спайкам було трохи питання. Ну, такий взагалі FAQ не дуже такий місткий, але зміни якби великі відчутні. Оце з гардами на фоли і з фармінгом. Це прям один з таких, з останніх, не знаю, за оцей останній рік, що ми оглядали факи, то це один з таких самих значущих факів, що прям міняє гру, і подивимося, як він буде міняти, коротше, статистику команд. І будемо, коротше, на цьому прощатись. Бачу, питань нема. Задавайте, якщо у вас є питання в коментарях потім під відео. І дякую, що дивилися, дякую за вашу активність. І побачимося ще на полях BloodBowl. Так що бувайте!